Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні пропоную швидко і легко приготувати пігулку для гемоглобіну, а саме смажені відбивні з печінки з цибулею та соусом. Нарізаємо цибулю півкільцями, додаємо сіль та перець і смажимо до золотистого кольору. Далі подрібнюємо зелень, яка вам до вподоби. Доки цибуля пасирується, зачистимо печінку від плівок і жовчних шляхів. Перед цим яловичу печінку краще заморозити, щоб краще знімалася плівка, промити в холодній воді і паперовим рушничком забрати зайву вологу. За бажанням попередньо можна вимочити її в молоці. До речі, в яловичій печінці багато заліза, який бере участь в біосинтезі гемоглобіну. Простіше кажучи, вживання цього продукту сприяє підвищенню його рівня в крові. Нарізаємо печінку ось на такі шматочки. До речі, ви це чуєте? Я також. Це на кухню на запах прийшла моя кішка. Не знаю, чи можна їй давати сиру печінку, але вона її обожнює, і тому, щоб не зіпсувати їй настрій, прийдеться пригостити. Тваринка задоволена, щаслива, а ми готуємо далі. В результаті ось такі шматочки я нарізала. Злегка відбиваємо печінку з обох боків. Раджу робити це з допомогою харчової плівки. Таким чином шматочки будуть м'якішими. Посипаємо сіллю та перцем. В миску вбиваємо яйця. Додаємо сіль та перець. Далі збиваємо до однорідної консистенції. Панірувати будемо в борошні, тому насипаємо його в тарілку. Вливаємо в пательню олію. Шматки печінки гарненько паніруємо в борошні з обох боків. А далі паніруємо в яйці. Вкладаємо на розігріту пательню і смажимо з обох боків приблизно по одній хвилині.
Обсмажені шматки печінки складаємо в сотейник, перекладаючи їх пасированою цибулею. А далі приготуємо соус. Його потрібно небагато, рівно стільки, щоб покрити дно посуду. В миску всипаємо сметану, додаємо сіль та перець за смаком і вливаємо воду. Перемішуємо та заливаємо все в сотейник. Накриваємо кришкою та тушкуємо на помірному вогні після закипання приблизно хвилин 15. Відбивні з печінки чудово поєднуються з гречаною кашею. Вона має низький глікемічний індекс і сприяє зниженню цукру в крові. А зараз презентуємо страву. Думаю, що ви також так готуєте, тому це відео як ідея для вас, щоб урізноманітнити ваше меню. Якщо відео було для вас змістовним та корисним, буду щиро вдячна за підписку, лайк та будь-який коментар, а також поширення в соціальних мережах. Цими діями ви підтримуєте розвиток каналу та подякуєте мені за роботу. Дякую за перегляд і до зустрічі!